Вже завтра у неділю о 22:00 відбудеться фінал клубного чемпіонату світу, де Челсі зіграє проти ПСЖ. І додати собі емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Футтіс вже в паках, Футтіс в СБЧ, Футтіс в нагородах. Ну і відповідно Футтіс вже в моїй команді. Ну це було гарно. О, перший Футтіс. Let's go! 30 тисяч. Останній пак. Пак, що продається. Чи не Футтіс це? З такими кольорами. Серія А CM. О, це Тюрам. Це новий Тюрам. 96-й. Ну тепер треба буде йому дати, напевно, зіграти разом з Клосом. І Колер! Ух ти, Колер! Я йду подивлюсь ще прайс, але плейстайли і стати солідно виглядають. 78. Ну, якось неприємно аж. 186 сантиметрів зросту трошки. Вау, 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 скільки тут всього. Мій новий рекорд по промокарточках в одному паці. Вау. Є, Ван де Вен! Я з ним ні разу, по-моєму, не грав у FC 25, я грав тільки проти нього, уявіть собі. І ось нарешті, одразу 97-м рейтингом, я зіграю з Ван де Веном. Це вам не мамардашвільки всякі. Це гравець, який грає на своєму місці, на своїй позиції. Nice. Шкода, що тут гачок не золотий, але все інше дуже круте. То і Вольтемаде на п'ятому, я думав на шостому. А! Очки. 1500 очок за 200 тисяч монет. До побачення. Що я купив? Там просто, я сподіваюся, що давали якісь карти на додачу, але очки будуть? Бо мені нахрен <laughs> нічого більше тут не потрібно. Ей, поверніть мені очки. Ангерер! <laughs> Серйозно, Ангерер? Я з тобою не грався, слухай. Ми провели гарний вечір в п'ятницю з жіночим євро, я пам'ятаю. Очки, дякую. Ось ці дві футтіс карти, які я чекав. Вольтемаде і Туре. Туре в центр захисту, Вольтемаде на страйкера замість не кого-небудь, а Тьєррі Анрі. 198 см зросту, немає п'ятої на фінтах, ну нічого, є п'ята на робочій нозі, золоті фінес-шоти, золоті лоудрівени. Паснути десь трішки може. І рапід золотий. Зараз подивимося, я сподіваюся, що він рухатися зможе без мотора. Подивимося, Нік Вольтемаде. Ну і Туре, 206 см зросту.
Купа плейстайлів. Потужна моделька. 97 фізуха всі стати. Зараз ми подивимося на цих велетнів драконів. Ми готові йти в чемпс. Леао. Запасао. Лука Модріч. Тут, до речі, і Малена можна поставити Оліса, nice. Скільки я з Колером зіграв? З Колером зіграв два матчі. Мені одного стало достатньо, щоб зрозуміти, що він ні про що. А от Туре. Потужний Туре. Ван де Вен. Туре, ну і Клоса та теж пасувало би поміняти. Ну він там слабенький. Ну добре, хай зіграє. Я не думаю, що ми через нього програємо якийсь із перших матчів. Хай ще трошки пограє. Але слабенький. Лука Модріч, чи хто там зіграє під ним? А коли буде Вітінья, Бруно Фернандеш, когось от такого хочеться, але Бруно Фернандеша там наче плейстайли будуть фігові. Ванья у воротах. Лео, Какао і Роналду. Ой, а Вольтемаде не такий великий, як in real life. А що це таке? Ну він, типу, високий, але коли дивився на загальному плані на Вольтемаде, він здавався, ну, таким. Та він, звісно, не супер потужний, масивний, але якийсь ширший був трошки. І ще волосся в нього недостатньо світленьке. Ух ти! Оце я розумію працездатність. Перший гол Вольтемаде. А геймфейс є борідка, як має бути. Тут все якісно. Вольтемаде. Вольте. Прекрасно, Ван де Вен. Ну, Клос, бляха. Ну і пішов в сраку. Я більше не граю з Клосом. Ох, летить. О, nice Ван де Вен. Чисто бот AI зіграв. А. Ні, як так? Я хотів зараз його похвалити, сказати, погляньте. Вольтемаде. Знову перехоплення, удар, гол. Але промахнувся. Якось він, я не розумію його L1R2. Він якось не так летить, як Анрі. Він дуже відпускає якось так незграбно від себе м'яч, а потім я його не можу дістати. Анрі і несеться, і якось так кидає від себе м'яч, що йому зручно потім з ним працювати. Золоті блоки Тео Ернандеса, які я качав ще десь 3 чи 4 місяці тому. Ой, Модрич лялюху дав. І Франк Рібері на 45+. Легендарний таймінг, легендарний гравець. І не легендарний, простий звичайний удар. Але гол 2-1. Модрич на Вольтемаде. Вольтемаде! Вольтемаде! Вольте! Ти, бляха! Ти! Від свого! Реф! Рефері!
Ван де Вен, nice. Хороша карта, мені подобається, Ван де Вен впевнено грає. Вольтемаде, оце пасоль, оце incisive. Це я згадав собі чисто Тотса Кейна, з яким грав. Лука Модрич, 3-1, пахне перемогою, добре. Хто ваш голкіпер, до речі, чат? О, ви казали, Алісона Беккера ловили. Ставили його в ворота? Давайте я собі куплю, поставлю в ворота. Вольтемаде, Нік. Нік Вольтемаде. Трівелочку! От полетіло так якось тут ледь-ледь долетить ніби. Але влетіло. Ну, Вольтемаде. Ну якось ну, не вистачає від нього трошки якості мені. Ніби і забиває, і асистує вже, але якось то робить так в натяжечку, я б сказав. Ван де Вен просто nice. Я дуже задоволений цією збіркою, тому тепер буду відповідати, чи збирати. Так! І знов Ван де Вен. Nice. Пропхався. Ну, чисто незграбно пропхався і забив гол. Ну він наколотив в цьому матчі, але я поки не задоволений. Андрій на голову крутіший, вже кажу. Але то Клос знову там всирає, бляха. Ван де Вен. Ну, пасольки гарні. У Вольтемаде не вперше. І low driven, добре. От low driven летять так, як мають летіти, тут питань нема. Тут таке є. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нік Вольтемаде. Познущався. Калік. Хрватська. Ух, туре. Зачепився, nice. Нік. Біжи, Нік. Біжи. Біжить. І біжить він, і в ближній, бо суперник втік в дальній. Нік Вольтемаде. Він забиває. Він молодець. Хоча робить це, ну, тут все з себе витискає. Немає легкості. Але Нік старається. Молодь, видно, що от хоче з себе витиснути максимум, що за халява! Нік! О-ла-ла. Нік Вольтемаде. Ти про те, що дивишся і хочеш? Ну так сталося, я... Ого. 4-2-4 Україн кайфує. Італія striker. Ван Дейком. Нік. Нік. Вольтемаде, як він з-під Ван Дейка зараз злупив і ще й добив Вандерсара якось випадково. Так вже не треба робити.
Він коли даєш відбір і Туре поки махне своєю ногою. Ой, Модріч спіймав. Слухайте, навіть Модріч якось розганяється краще, ніж Нік. Серйозно. Прекрасний chip shot на досвіді Луки Модріча. Вольтемаде якось ці L1R2 робить, ну, незграбно. От просто незграбно. Спробуємо ще. Опа, ну незграбно. Ну от я не знаю, що йому там мають ще дочаклувати, щоб він то робив як Андрій, як Кака, як багато хто. Чи він зависокий для такого розгону, чи що йому є. Я натискав L2, хотів дати ту скорпіончиком або бісіклетою якоюсь. Не вийшло. Добре, Туре. Дуже добре. Давай! Ну, що це за біг? От куди ти, що ти добіжиш? На, бей. Це якесь відчуття, ніби я Вандерсара поставив на страйкера. От місцями інколи от так от буває. Туре. Я не знаю, чи дотягне до кінця Чемпіонс ця парочка Ван де Вен і Туре. Бо я не впевнений саме в Туре, але поки що виглядає добре. Ван де Вен, мені здається, буде грати до кінця Чемпс. Дуже солідно грає. О, побіг. А зараз все-таки якось побіг. Що його там підштовхнуло дати той ривочок після L1R2, я не знаю. Але він нарешті побіг. Може там йому з його широким кроком якось треба спіймати просто інший таймінг, коли R2 давати? Лівою. Nice! Ой-ой-ой, Нік. Ой-ой-ой, Нік. Ну, як би там не було, фану він мені приніс сьогодні, це точно. Назабивав. Касільяс Цап, Принц Страйкер. Ну хіба тобі мало карточок на тому світі? Ну що це таке? Ну яке принц з Касільясом? Хай би вже оприділилися. Нік Вольтемаде! Нік Вольтемаде! Молодченка! Ван де Вен. Офсайд, ні? Ну, я думав, встигає. Атаку. Nice! Вольтемаде, яка пасуля? Олісе! Я зарано пробив. Ай! Ай! Є, я вже думаю, зараз буде третій ай поспіль, і я запалаю. Дальнє. Ви бачили, як він викрутився? Оце було тут ефектне.
І отак раптово 2-1. Нік! Вольтемаде! А слухайте, я таки Алісона не купив. Ну баран є баран. Ну хотів купити, і ви не нагадали теж. Ван де Вен, nice. Ого. Офсайд. Та-та-та, йому треба трошечки почекати, не дуже швидко робити L1 R2, бо через його модельку до нього довго доходить. Нік. Тоді для нього це те, що треба. Ой. Ай-яй-яй, читав. Nice, ото зарив. Ой, лялюха. Ну що таке? Туди його нік! Це п'ятірка! Фірмова з бісіклеткою! Нік Вольтемаде! Яка ефектна бісіклетка під тиском захисника. Добре, що не зачепив його голову. Кроуфі. Вернер. Ну ні. Слухайте, я так більше не буду грати в захисті. Все, я буду грати по-людськи. Все, дисципліна, Модріч. Нік. Є, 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 є. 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 Я почав ловити його таймінги для L1 R2. Вони відрізняються від Андрія КК і багатьох інших. Йому треба трішечки довше притримати. Я сподіваюся, після того за Андрій не буду тупняки ловити. Бляха! Ну, бляха, знов не зміг дати відбір і просираю лінію захисту. І ніби не маю відчуття, що суперник грає сильно. Але зараз виконав добре, а ще я пустив йому аж 3 голи вже. Ясно. Лука Модріч. Добре. Нік. Красунчик Нік. Nice. Хоча, чесно кажучи, я зараз шукав цей простріл в дотик на Вольтемада, не на Олісе. Туре, добре. Дуже подобається, що Туре от на масі даєш якийсь відбір навіть на жокейчику, і він після того стоїть, його не відштовхнеш.
Фух. Nice, Туре. Нік. Нік біжить. Нік вирішуй. Нік. Нік. Бля! Обманув мене той Конате. Паскуда обманув, я думав, він відіграний. Удар. Ні, ну. Вольтемаде, до речі, відзначу, знов пасулю гарно дав. Оп-оп-оп-оп. Атаку. Лялюха. Та зайди вже нарешті. Нік. Нік Вольтемаде. Auf Wiedersehen. Налаштування моєї камери — це телетрансляція Default. TV Broadcast. Що, двадцятку дав за 5 матчів? 22 голи. І 3 асисти. Трошки егоїстично грав Вольтемаде. Так, я все одно скажу, що Анрі крутіший. Але сказати, що я вже хочу замінити Вольтемаде, ні. Я думаю, що я з ним собі ще в Rivals поцикаю. Щось в ньому є, але рухається все одно порівняно з Анрі незграбно. Анрі — це магія трошки там контролю м'яча, руху. Ван де Вен nice. Збірку рекомендую, одобряю, дуже якісний захисник. 5 в чемп, ще 3 перед тим, 0 претензій. Класний, швидкий, забирає. Достатньо масивний, але в міру для того, щоб бути рухливим і залишатися швидким. Бо от Туре, та він може бути занадто масивним, довго десь набирати швидкість на поворотах, але при тому він дуже зхарює суперників, я то відчуваю. Бо він широкий, він величезний, його просто так один в один не пройти. Срібний, то його єнот відчувається інколи як золотий. Алісона я візьму собі якось далі, а буду чекати коментарів на Ютубі від тих, хто грав з Алісоном, бо я щось завтикав. А в еволюції за 75 тисяч я, скоріш за все, прокачаю Тео Ернандеса, щоб зробити його вже лівим захисником до кінця FC 25, награтися з ним так, щоб FC 26 вже не бачити. Але то не точно, може ще передумаю. Ну і на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.